Березень для южненських бальників видався багатим на золоті медалі. Вихованці колективу Мрія продемонстрували усі свої вміння на паркеті та зайняли призові місця на турнірах в Одесі та Володимиро Волинську. Свою майстерність показували діти від шести років. Серед них дві пари у категорії юніори представили Одеську область на чемпіонаті України. Подробиці у наступному сюжеті. Весна для юних бальників розпочалася з масштабного турніру в Одесі. Серед майже півтори тисячі танцюристів южне представляло лише сім пар. Чотири з яких віком від шести до восьми років вибороли усі перші місця. Три пари у категорії до 12 років пройшли до фіналу. Дітям поїздка, окрім перемоги, принесла багато емоцій. Ми їхали на конкурс в Одесі. Там, там был такой большой зал. Мы там были первый, первый раз. Соперников много было. Мы очень волновались, а когда, а когда мы выходили на паркет, уже не волновались. Очень старались и было очень много пар. Перед выходом мы очень волновались и каждый раз сдали свой выход, но даже сидели на полу, очень волновались сильно и очень хотели выиграть первое место. Последний раз мы ездили в Одессу на конкурс в Ренессанс в очень красивый зал. И мы среди мы танцевали три категории. В одной категории у нас было 39 пар, а в других двух 66. Мы были в Одессе, там было очень много пар. И Там было так много пар, что негде было даже и сесть. Мы сидели на полу и ждали свои категории. Мы танцевали э, э, Вальс, Квикстеп, Чача и Джай. Потом еще э, одну Вальс, Чача и Джай. Наступним не менш масштабним турніром став Волинь ОПЕН 2017. Захід тривав з п'ятого та 26 березня. У Володимиру Волинському за перемогу змагалися чотири южницькі пари у категоріях ювенали та юніори. Дуже багато пар було і там на розмінці вообще ти вот, танцюєш, і там просто всі збивали з ног. И наступали друг другу на ноги. Приходилось куда-то э, подальше от всех ас отходить, чтобы никто тебе не наступил на ногу и вообще, чтобы все было нормально. Мы когда ехали, мы очень надеялись, что мы выиграем все места. Ну, первое, второе, третье, может быть. У рамках турніру Волинь ОПЕН пройшов також чемпіонат України. Дві южненські пари Юрій та Таміла і Валерій та Бажена спробували свої сили та увійшли до фіналу та півфіналу відповідно. тижнів назад ми стансували в Одесі Чемпіонат Одеської області, який проходив від Міністерства фізкультури і спорту України і в кожній області. І у нас дві пари пройшли в зборної Дєвської області, і це нам дало можливість танцювати чемпіонат України по новым правилам. Танцевали шесть категорий. В во всех категориях прошли в финал. Ну, было очень сложно. В каждой категории было, ну, с... мы проходили с 1/4, с 1/2, по 12, по по 12, по 20 пар. Мы выступаем за Одесскую область на чемпионате Украины. Нам нравится бальный танцы, мы хотим, кстати, ещё раз чемпионы мира. У планах танцюристів участь у ще декількох чемпіонатах України найближчий з них відбудеться уже наступного тижня у Києві.